Так называемые, нас все время критикуют и пишут в прессе, что мы активисты в лапках, что мы псевдоактивисты, что мы неизвестно кто, вообще нас нет, и звать нас никак.
Вы от меня такого слышали?
Нет, нет, это наши, наши влад, власти, предыдущие там до вас. Но меня, я про область не говорю, я говорю про свои.
Вы мне не мешаете работать.
Мы все представляем какие-то общественные организации, даже партии здесь есть от Спільні дії несколько человек. И проблем у нас накопилось столько, что мы не собирались, вот я, например, лично не собиралась вас сегодня грузить своими проблемами серьезными громады, проблемами громады, не своими личными. Но вчера мы были в суде очень показательном, с Чопским міським головой у нас суд происходил. И она привела на суд титушек, и, и эти титушки, они там именем Майдана, пьяные были, кричали, выкрикивали, устроили побоище, кидались к нам, нападали на нас в суде и э, выкрикнули такую фразу. Вот пришел москаль, мы сейчас к ним пойдем, вот завтра мы идем к москалю, вот мы ему расскажем, кто вы здесь такие. И я поняла.
Никто ко мне не приходил.
И мы поняли, что мы идем, нужно идти к москалю.
Значит, я сказал всем, кто сегодня э, э, идет шестая волна мобилизации, план выполнен пока на десять процентов. Кто хочет драться в судах, э, под администрацией, пожалуйста, можно показать свою силу на фронте. Так или нет?
Да.
Да. Кто имеет много, поэтому ко мне никто не ходит. Я э, с этих товарищей никого не видел.
Геннадій Геннадійович, саме наболіло питання зараз в народу України – це є тарифи.
Та я це розумію.
Ми з вами вже два ранки спілкувалися.
Я це розумію. І я всім казав, і на і ми, ми в першому нараді, який я зібрав з керівниками департаментів управління служб, і сказав, що, шановні, самі тяжкі часи ми переживемо в листопаді-грудні.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо вам допомогти як губернатору?
Якщо ми переживемо, і ми маємо так робити, щоб ми пережили без ем, соціальних е, вибухів. Значить, е, я, я це дуже розумію, і я це відкрито говорю, що е, якщо ми спільно з вами, да, я такий же споживач е, і такий же, будемо казати, платник за спожиту електроенергію, газ, воду і тому подібне.
А що, влада не розуміє це?
Явно, ну, будемо казати, тут десь перегнули палку і перегнули дуже сильно. Значить, це ми прекрасно розуміємо. Значить, Був тут президент України. Ми говорили, що давайте ми от зараз хочемо зібрати тут є родовища е, свої газові, значить, які не працюють, що вони, хай хтось візьме одне село, хтось одне одне місце, хоч одне то, але кидати їх у загальну е, газотранспортну систему немає ніякої необхідності, тому що видобуток цього газу, він копійки, да, і народ буде платити мало. І в принципі, а кидати в загальну ціну знову на сім вісімнадцять, це нічого абсолютно для Закарпаття не дасть. Значить, зараз ми на тій неділі ми по іменно по енергоносіям, ну, перше, ми хочемо вияснити, чи це компанія Обленерго. Якщо, тому що я питаю, адміністрація не знає. Хто власник її? Значить, чия, чия, чия компанія Облгаз?
Не знаю, ми були.
Значить, теж ми власника не знаємо. Значить, що ми робимо і як ми можемо на рівні регіональному пом'якшити цю ситуацію. Ми не, повірте мені, будемо все робити можливо, щоб неможливо, щоб не було ніякого соціального бунту, соціального виступу і тому подібне. Я прекрасно роз-, розумію і розумію, що ситуація така, що може хтось з сірника або знайдеться якийсь провокатор, так чи ні, з хорошої акції зробити абсолютно погано. Тому, шановні, давайте ми будемо в цьому питанні співпрацювати. Я про вас нічого поганого не говорив і ніколи не говорив. Я завжди до всіх, де працював, до всіх, які проходили акції, підходив і не боявся, і рахую, що так повинна людина, яка стоїть на державницьких позиціях, робити. Давайте конкретні пропозиції, що ми можемо зробити тут на регіональному рівні, що нам треба бити колокола е, на Київ. Значить, що можемо, значить, повірте мені, ми все будемо робити, щоб...
Ми провели пікетування газу Закарпат обл... е, ні, Закарпатгаз і Закарпатобленерго. У нас є всі підрахунки, і ми вже будемо говорити так, звели це в обще, тому з більш детальними ми підійдемо і вже обсудимо, що, що як.
Ви підійде, я на слідуюче, ми, ну, ми зараз перейшли, ви бачили, на з восьми робочий день.
З восьми вже, да.
Да? Ну, так завжди було в Закарпатті, я не знаю чому. От ми пристраємося до Кабміну. Я кажу, ні, туди не надо, давайте ще до Верховної Ради будемо пристраюватися, вони з десяти взагалі починають працювати. Вся Європа працює з восьми ранку. Тому я не бачу. Тут ми в понеділок, ми це питання щодо тарифів і можливості, ми ж теж зараз рахуйте, що ми порахували, що в нас не хватить грошей заплатити буде в листопаді і в грудні після підняття цін, тому що бюджет приймався на тому,
На тому тарифі, що був.
на тому тарифі, що був.
Цінах.
А дивіться, у нас отаплюються, школи отаплюються. Ми ж таку саму халепу, як і ви попали. Школи отаплюються. Зараз, а вони не фізичні особи, це юридичні особи, для них тарифи набагато вищі. Значить, садики отаплюються і треба отаплювати. Школи-інтернати, лікарні, сиротинці, ну, ну, маса, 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 а державні установи, оце адміністрація. Це ж ми за все платимо, ми ж даром нам абсолютно ніхто нічого не дає. Ми, ми в таку же попадаємо халепу, тому що вони не закладені в бюджеті гроші. Не закладені. Воно виросло вже після прийняття бюджету. Зараз треба дивитися, і ми вже, я рано сказав, і управління економіки, що е, і е, департаменту фінансів, дивіться, де ми, щоб ми не лишилися так, що ми не зможемо. Ну і в грудні, ви знаєте, буде підняття мінімальних
Зарплати і пенсії.
зарплат і соціальних виплат.
Соціальні
Явно це в грудні.
Не, не в липні, тобто не в листопаді.
Не в, ні, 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 не в листопаді, з першого грудня, так записано в державному бюджету, але ми теж маємо бути готовими, що це буде великий.
На кінець року.
Воно, в принципі, але скільки в нас бюджетників, то це треба кожному бібліотекарю перерахувати,
Ще добавити.
в садочки, школи, лікарі, санітарки, ну, ціле, цілому, цілому. То ми теж, ну, ну, як сказати, є, попали в не дуже приємну ситуацію, бо ніхто цього не заклав у бюджеті. Це все треба буде, але вже буде, ми що будемо говорити з цією обласною радою, вона вже, як кажуть, покійна, тому що вже прийнятий новий закон о виборах, де прийдуть після двадцять п'ятого жовтня нові політичні сили, нові люди, і це, це залежить, це залежить від вас.
Ой, Геннадій Геннадійович, вибори то.